Вітаю всіх! Хочу подякувати Херсонській області за розуміння. Дуже багато приємних коментарів. У профілі я залишила номер телеграму. Якщо є питання, пишіть, будемо розглядати. Буду допомагати вирішувати, тому що багато зараз проблем та багато невизначеностей, на жаль. Я хочу розглянути місто Херсон, тому що воно страждає сильно, сам Херсон. На жаль, воно знаходиться дуже близько до окупованої території і дуже сильно страждає. Давайте так. До кінця 2023 року буде зменшено обстріли міста Херсон. Зменшення обстрілів до кінця 2023 року. Що там чекає Херсон? Можливо. Можливо. Так, давайте подивимося, як. Це можливо, чому? Від води подалі. Ось чому можливо. Місто Херсон. Можливо. Все, не буду далі лізти. Не буду і не хочу далі лізти. Місто Херсон. Я хочу, щоб ви мене розуміли. Правий берег. Коли ось попливе кораблик, а він попливе. Він попливе. І буде все добре у вас. Буде краще. Гидота відійде, коли попливе цей кораблик. Ви розумієте, кораблик теж пливе. Коли є вітер попутний, коли є каміння, яким кидатись. Кажу так. Тому, хто розумний, тот зрозуміє, про що я кажу. Розумійте, що цей кораблик готується. І наскільки сильно буде підготовлений він, настільки буде добрий результат для вас же. Зрозумійте. Тому місто Херсон до кінця року очікує приємні новини і полегшення обстрілів. Це дуже важливо, бо я бачу, скільки кабів там літає біля вас взагалі. Да й на вас може летіти гидота всяка. Тому зрозумійте, буде вам краще. Але спочатку буде кораблик. Більше я нічого казати не хочу, тому що все і так ясно. Надійтесь і вірте нашим захисникам.